Я вам скажу, от що цікаво, я одразу після цього візиту пана Сі в Москву включався, тільки не дивуйтесь, на CNN Індія. Ну це та півкуля, і це ті країни.
Звичайно.
І мені було цікаво, там була дискусія багато з різних країн: Австралія, Індія, в тому числі з Китаю експерти серйозні виступали і давали. І мені було цікаво, а що ж вони кажуть? Ну, я ясно, що представив нашу українську позицію. Я сказав, що російський агресор намагається вас, Китай, використати тільки з однією метою, щоб показати всьому світу, що Путін не ізгой, не парія, щоб випросити у вас бодай якесь озброєння, оскільки в Росії воно катастрофічно закінчується і нема чим поповнювати. А найголовніше, в прямому ефірі цього CNN сказав, Путін хоче збудувати трійку. Хотів би, мріяв би про це. Трійка така: Росія, Північна Корея і Китай. Ну, Китай велика країна, навіщо використовувати Північну Корею як, знаєте, в цьому трикутнику для того, щоб потаємно постачати зброю на вбивство українців, а і зброю тим самим вагнерівцям, про яких ми говорили. І ви знаєте, я так відчув, що вони отримали там досить серйозний холодний душ. І на ту півкулю треба також говорити правду, оскільки ясно, що від нас там дуже мало пробивається інформації. Тому моя оцінка візиту лідера Китаю Сі в Москву: Путін все, що хотів, нічого, по суті, не отримав. Не зміг він обдурити щодо великих газових перспектив і Сибір-2 і так далі. Ну, не повірив ні Сі, ні весь світ, і ми з вами не віримо, що є цей газ в Росії. Немає в Росії цього додаткового газу. Те, що він хотів зброї додаткових, бойових дронів і так далі, і так далі, хотів, не отримав. І я прогнозую, що навряд чи отримає. Тому що Китай глобальна країна з глобальними інтересами, і Китаю потрібен не Путін і не Росія. Путін з чим? З ордером Міжнародний кримінальний суд? Та не цікавий він пану Сі. А от що Китаю потрібно, це відносини з Сполученими Штатами Америки, з Японією, Австралією, Індією, тобто глобальними країнами з глобальною торгівлею. Це і є, знаєте, такі серйозні міжнародні інтереси, які і пан Сі, і Китай відстоював і буде продовжувати. А Росія разом з її агресією проти нас нікому не цікава. І я прогнозую, що Китай в тому числі.